Так, всім добрий день. Ось виїхали ми дискувати цілину. Віддали діляночку. Нам розбив ось в один слід. От пирій, будяки, все, що хочеш. Буду їхати назад, ще раз його переб'ю. Ось наш ярий ячмінь, вже жовтіє, трохи його повиложувало. Де краще повиложувало, де славні були взагалі колоски, то положили. Такий колгоспний соняшник. І це таке я перебив. Його зараз їду там ще на поле. Ще в мене є там дві діляночки віддали, мені треба городики розбити. Так, заглибили диску, так перебиваємо його. Наверно, воно буде під сою. Чи під що, не знаю, тато скаже. АГД наша 2.1, заглибив. І, коротше, попік. Так, ось під'їжджаю. Кукурузка наша. Звісно, не сама лучша, ну теж більш-менш виправляється вона. Трохи у бур'яніця. Ну нічого, тут ось під край відгоране, я раніше був розказував у відео, то краще. А там по дисковці то гірше. Зараз переключуся на менше. Який фон вона має. Ну нічого, вона виправляється. Ну то я наша кукурудзка зараз покажу. Так, ось так воно виходить, переїхав на другу діляночку, трошки зробив. Бачите, які кущі. Шипшина, якісь ці дикі рози. О, тако воно в один слід виходить. Зараз там може вгорі є соток 10 добити до куска цілини. От, і потім його перемну в другий слід попробую. Якщо щось робиться, то буду. Якщо не буде робитися, то сказав тато, нічого не роби, тоді пізніше десь переб'ється, десь дощик який перепаде, не знаю, ну, хай протрахне. В роботі не знімаю, кидає по кабіні, та ще й короткі гони. І це такі справи. Вже як зробиться, покажу. Так, підписники, тут здіскував цей кусок. Така кукурудза в нас по сої. Бачите. Так, тут десь така сама.
Там дискував один слід, бо воно таке, треба, щоб на нього якийсь дощ за літо пішов і його тоді перебити. Там таке воно. Отут о, кусок я, бачите, якесь тут ось, бачите, низенька. Якась земля така. Так то чорна кукуруза. Хоч десь там, де низька, на тому кускові по дисковці, ну їсти ми всипали, вона чорна. А цей кусок ось зашурував два сліди. Десь треба воно де взяти на другий раз, як приїду. Ремня, туди ще вирвати пару таких корчів, помішаю, там вони наче так невеликі, а внизові десь такі о, не хочу дискові. Так я його перебив, два сліди. Ті, коротше, пойдет. Так, день два. Приїхав його перемняти ще раз. Вже фон трошки лучший. На камеру може не так, але на око так вже воно відрізняється, вже прямо славне. Там попід край чотири сліди відходив, як там відходив і тут виїжджав. І з тої сторони чотири сліди, та й прямо градка. Так, зараз їду другі куски. Трохи грудка. Нічого, воно в нас буде вигоране. І тоді на весну соя буде тут його виробити. Ці миші, лелеки збирають. І це такі справи. Так, поперебивав ділянки, там не знімав одну, як робив, покидає. Так, бачите, таке воно виходить. Це другий слід. Вчора раз ввечері перебив і сьогодні другий слід перебили. Переї, треба його видісковувати, потім вигоримо на весну сою сюди. Дивіться, озимий ячмінь чим раз тим жовтіший. Бачите, повиложувало трохи. Ще є стебло зелене, тут жовтіше, колосок менший, більший, ну, більш-менш цей рік ячмінь. Ми його посіяли з міндобривом, потім ще тато касом підживив. То щось трошки є, якби не підживив, то був би гірший результат. Так, погнав. Кладіть лайк, підписуйтесь, буде далі цікавіше.